Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Харків. Що буде на найближчий час? Що планують рашисти робити із містом Харків? Ну от, колаборанти. Скажіть нам, будь ласка, місто Харків. Таємна операція. Працюють колаборанти. Причому вночі. Дивіться, вони хочуть зірвати якесь пересування. Такий у них план. І я не бачу, щоб було саме агресія до цивільних людей. Тут йде якась агентура працює про пересування військових, інформацію здавати. От. Ні, наразі буде тільки мирний вогонь, буде чутно, як працює П В О наших українців, зброя українців. Навіть якщо застосують зброю, то це тільки по військовим, і її буде збито. Ну, це на найближчий час отак. Місто Харків. Заперечую. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, викрити всіх колаборантів, всіх, хто працює на рашистів, всіх агентів. Більше не може ворог, заперечую, отримувати інформацію, заперечую про наших військових. Заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги для закриття неба над Харковом. Перекриваю. Прошу відвернути всіх рашистів, хто обстрілює Харків. Більше цього не можуть вони робити. І щоб, прошу відвернути всі бомби, ракети, перекриваю, уламки, всю зброю одвернути від харків'ян, від Харкова.
Не так, де буде перемога над рашистами. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Харків, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, всю можливу агресію, що застосовують рашисти, повернути їм на голову, щоб у них все вибухнуло. Звідки їх вони запускають, тут дихай, воно і падає в них, і вибухає. Буде так, буде так, буде так. І прошу одвернути, отсікти Росію від Харкова. На віки вічні, буде так. І зруйнувати всі плани рашистські, російські плани щодо, щоб застосовувати агресію до Харкова. Більше в них немає таких планів, є план відступати, складати зброю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на закриття неба над Харковом. Міцний захист буде. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так. Дякую за увагу.